Вітаю вас, мої любі дітки! Сьогодні 13 листопада, Всесвітній день доброти. І ми на занятті з вами вирушимо в мандрівку в країну доброти. Але спочатку давайте привітаємось. Добрий день, добрий день, ми вітаємось і до всіх посміхаємось. Усміхнімо всім довкола, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день до нас привітним буде. Разом з хорошим настроєм ми почнемо нашу подорож у дивний світ добра. Фея Добринка запрошує нас до себе в гості, але щоб потрапити туди, треба виконати її завдання. Адже в країну доброти можуть потрапити тільки добрі, чесні та чуйні люди. Але що ж таке добро, дітки, як ви гадаєте? Яку людину називають доброю? Так, це людина, яка не ображає інших, допомагає, поділиться, зрозуміє, яка може захистити, втішити, яка не залишить товариша в біді. Добра людина випромінює тепло і світло своїми добрими вчинками. Вона ввічлива, тактовна, її шанують, цінують, а з нею приємно також спілкуватися. І перше наше завдання, яке ми повинні сьогодні виконати, це визначити погані та добрі вчинки. Вчинки, які ви вважаєте добрими, ми будемо позначати сонечком, а погані – хмаринкою. Отже, приготувалися, уважно дивимось і відповідаємо. Бити один одного. Це поганий вчинок? Так, правильно, це поганий вчинок. Співчувати, якщо з кимось сталося нещастя. Так, це добрий вчинок. Насміхатися над іншими. Це поганий вчинок. Молодці, дітки. Когось ображати. Так, вірно, це поганий вчинок. Пробачати і просити пробачення, якщо когось образив. Так, це гарний вчинок. Не слухатися старших. Як гадаєте, дітки? Так, це поганий вчинок. Молодці, дітки. А тепер подивіться на картинки. З їх допомогою можна зробити добрий вчинок. Скажіть, який?
Зернятками нагодувати птахів. А ще що? Брудний посуд можна вимити, тобто допомогти матусі. На аркуші паперу намалювати щось приємне і подарувати близькій людині. Так, молодці, дітки. А ось подивіться, яке велике дерево росте, та на ньому немає жодного листочка. Давайте оживімо його. Дітки, пригадайте та назвіть, які ввічливі слова ви знаєте. Адже добра людина насамперед має бути ввічливою. Допоможуть вам виконати це завдання загадки. Вкладає мама спати на ніч, ніжно мовить: на добраніч. Так, на іменини завітаю, скажу радісно: вітаю. Так, молодці, дітки. Коля наш образив Таню. Чути схлипування, плач. Що сказати треба Колі? Люба Танечко, пробач, молодці, допоміг тобі товариш, поспіши з подякою. Не забудь йому сказати гарне слово «дякую». Так, молодці, дітки. Вранці вас відправила мама до сусідки тьоті Тані. Вийде тітонька на ганок, ми їм скаже: добрий ранок. Мовчки Коля одягнувся і забув хороше слово на прощання всім сказати. А що сказати треба? Так, до побачення. Яка краса! Наше дерево замайоріло красою, а наше життя збагатилось такою великою кількістю ввічливих слів. І думаю, дітки, ви їх будете обов'язково вживати в повсякденному своєму житті. А ми продовжуємо. Ввічливі слова назвали, але цього замало. Треба ще прислів'я про доброту назвати. Добро, як сонце, гріє. Добре слово краще за цукор і мед. Добро завжди перемагає зло. Добро роби, добре буди.
А зараз, дітки, пограємо з вами в гру. Придивіться, перед вами казкові герої. Ви повинні пригадати, які вчинки здійснювали вони в казках, і розселити їх в замок добра чи зла. Пригадаємо, якими були в казці Попелюшка, Білосніжка та Червона Шапочка. Так, дітки, працьовиті, добрі, дбайливі. Відправляємо їх в який замок? Ось такий рожевий. Так, вірно. Пригадаємо, а яким же був вовк в своїх казках? Злий, підступний, брехливий. То в який ми його замок відправимо? Так, ось такий темний замок. У казках завжди добро перемагає зло, тому добрих героїв більше. Нехай же і на нашому життєвому шляху трапляються лише добрі люди. Ось ми з вами і в країні доброти. Погляньте, дітки, нас зустрічає фея Добринка.
Я хочу подарувати вам серце. Це символ доброти. Воно велике і світле. Воно вміє любити і радіти, сумувати і співчувати. Воно може змінити людину, зробити її доброю. Доторкніться до свого сердечка, дітки, щоб воно увібрало усі найкращі людські почуття, усю любов і тепло. На цьому наше заняття ми закінчуємо. Будьте завжди, дітки, дружними, любіть одне одного, даруйте добро одне одному. Хай кожен день для вас приносить радість і рідко десь блукає сум, а настрій буде тільки гарним, а серце добрим і ясним. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей. До побачення, дітки!